Вітаю вас, шановні. Дивіться. Від компанії Револьт. Від компанії Револьт. Такий от у нас перетворювач. Дай ему ногой, чтоб не жужжал. Или коленом. А, значить, інвертор. Це е, типа із того, що. Сказал ему? Я ж тебе попросил ногой дать, а не сказать. <laughs> Дивіться, це у нас інвертор, перетворювач, по-різному кажуть. Він виходить триста тридцять ват, шістсот шістдесят його пікова нагрузка. Я не знаю, ви знаєте, це від цього приладу можна заряджати телефони, можна включати дрельки, можна включати болгарки, можна включати все по-різному. Але ви повинні розуміти, що у нас тут шістсот шістдесят ват. Давайте ми щось включимо і покажемо. А де дрелька? Ничего себе, ничего себе. А, ты вчера уже проверял? <laughs> Ванька уже вчера тут уже делал ветер. Это наша новиночка, ми получили. Да, вони вже на, на фірмі вже вони є давно, але ж ми тільки-тільки до нього дійшли, тому що пішов великий попит, спрос на цей момент. Так, як він у нас тут включається? Сейчас, де? А, ще кнопочку треба вмикнути, нічого собі. Дивіться, бачите, воно відображає кожну батарейку. І воно, виходить, у нас все запаралелено. Допустим, якщо ми ставимо оці от батарейки, у нас везде лампочки горять. Бачите? Якщо ми ставимо, допустим, так воно буде працювати, і так воно буде працювати. І так воно буде працювати. І так воно буде працювати. Ви бачите, тобто у нас накопительний такий є е, цей. Е, щодо цього, дивіться, от ми ставимо інші батареєчки. Якщо я знімаю цю, ставлю батарейку, ми перевіримо, буде воно працювати чи ні. Воно не працює е, від цих звичайних батарейок. Воно працює від цих от батарейок, револьтовських. Е, не знаю поки, чому воно не працює від звичайної батарейки, допустим. Мабуть, тому що тут високотокові батарейки, і за цього воно працює. Ще не знаю, не буду казати, але ж є як є. І дивіться, ти собі просто увеличуєш емкость батарейки. І шістсот шістдесят ватт. Зараз треба включити.
Ти можеш заряджати собі телефон, ти можеш собі її підключати під будь-що. Бачите, тут в нас іде виходи під ю ес бі, заряджати, все проче. Е, у нас є Type-C, у нас є, е, з-, цей, е, вход, і що в нас є? Індикація. Ну і в принципі є ще у нас зарядка. Тобто ми можемо, виходить, через цей перетворювач заряджати оці от батарейки. Правильно? Правильно. А тепер дивіться, ціна. Яка ціна? Яку зробив?
Пять двести пятьдесят.
п'ять двісті п'ятдесят? п'ять двісті п'ятдесят. п'ять двісті п'ятдесят, але ж ціна у нас буде без батарейки. Дивіться, я не буду вам щас їх тут багато много розказувати, умнічать. Чому? Тому що е, тут все просто, все звичайно. Є, м, є моменти, які я ще не розібрався, кажу, кажу відразу. Воно не робить від звичайних батарейок. От просто звичайне. Не на, не, е, з високотоку. На високотокових батарейках все працює чітко. А чим це пов'язано, я обов'язково дам вам інформацію. Е, я цей момент е, уточню, виясню, тому що нема ще времени просто вам дати цю відповідь. Але ж я міг би, да, поставити ці батарейки і зняти рекламу. Зняти рекламу, об'ясніть тільки по цим батарейкам.
Добрий ранок. Я Вячеслав звоню.
Правильно? Правильно. Але ж я вам відразу кажу, як є.
Пятерку, сколько денег?
Що ще ми будемо питання це розбирати. Ну робить воно, дивіться, робить воно і від одної, і від двох, і від трьох, і від чотирьох.
Ну, мені сколько
І також ви можете заряджати ці батарейки одночасно. Да? Ми можемо використовувати і туди, і на вход, і на виход.
Я вас порекомендував, чому я я вас я
Отакий от інвертор п'ять двісті п'ятдесят коштує, коштує п'ять двісті п'ятдесят, він, звичайно ж, без батарейочок.
У мене виходить морозильна камера, два холодильника.
От, без цих батарейок. Ця, ця тема зараз вона дуже актуальна. Якщо ви користуєтесь револьтовськими батарейками, то, будь ласка, можете приходити, забирати оцю от приблуду, і у вас буде повний комплект, і зможеш собі робити вже все, що тобі треба.
Побутова техніка, електро.
Якщо в тебе чотири є, люди у нас беруть по чотири, по шість акумуляторів.
Ні, воно не просто може я просто так вона газова, але не духова, електро.
Підкинув, зарядив і потім собі використовуєш, можна все, що угодно. Так що що, SEMEROCHKA на зв'язочку, далі ще буде. Всім пока. Поправочка.
Ну да, він нарабатує.
Момент, вибачаюсь. Не хочу просто перезнімати відео.
Ні, в мене це пусте лежить, я зараз пойду, я там оставлю.
Все робить.
У мене вони навіть
Все робить. Високотокові, не високотокові, все робить. Але ж знаєте, лучше поздно, чем никогда. И даже на одной батарейке. Туши, <laughs> Семен Семенович.